Це буде моє перше відео, яке я спробую зняти відразу зі звуком, щоб потім не дратуватися і не записувати, не переписувати ось там. Хочу розповісти, як справи в акваріумі, що зараз нового, що я знов досадила, що викинула і так далі. Почну з рослинок. Я дуже люблю ось цю праву частину акваріуму, вона досить засаджена, там дуже багато рослинок, тому що креветки, тут живе від самого початку запуску акваріуму дві креветки. Незважаючи на те, що акваріум тільки запущений був 2 чи 3 тижні, вирішили, що треба робити бейбіків. І з'явилися маленькі креветочки. І оскільки оця синя акула їх ловила і їла, я просто в паніці несла все, що бачила, все, що знаходила, і сюди досаджувала в цю частинку акваріума, щоб вони мали де ховатися. Це, звичайно, не допомогло, він всіх переловив, всіх перекусав, він не з'їдає повністю маленьку креветочку, а перекушує і все. Словом, чуть депресія не почалася з того. Вони такі біленькі, прозорі, до 5 чи 6 мм встигали самі виростати, і він їх ловив. В цій частині у мене два анубіаса. Я дуже люблю цю рослинку. Один більший, другий менший. Він пустив уже листочки нові. Оці, що світлі, це нові виросли. Оці, що темніші, це були. Бігає. Це хлопчик, а дівчинка десь тут ходила, десь заховалася. Далі у мене тут була людвігія, я її пересадила, але пішла докупила ще, тому що мені здавалося, що тут дуже не вистачає високих рослин. Взагалі-то я пообіцяла собі, що все, з рослинами завершено, більше я сюди нічого тицяти не буду, але мені страшенно подобається саме зелені такі акваріуми з рослинками. О, є дівчинка, он на камінчику сіренькому. І мені дуже подобається буцефаландр. І я його ніде не могла знайти, і часто випадково в групі якійсь знайшла оголошення, замовила, з Харкова їде, не знаю, який він доїде, але їде. Отут буде, в цій частинці буде він. Ще коряшки собі дві замовила. Правда, я не впевнена, наскільки це добре садити рослини вже запущений акваріум. І бо я тут боролася із бурим нальотом, з якимись наростами, які ось тут на листочку видно ще чуть-чуть є. І зараз щось нове туди напхну, і зараз, щоб мені знов не було того спалаху. Ось. Рибка не їсть цих креветок, що є. Зовсім. Може подивитися на них, але вона не чіпає їх, зато всіх малих, що з'являються, вона стріпляє, як має бути. Ну, таке.
Отакі справи. Камінців понакладала туди. Ніби ті маленькі креветки в тих камінцях мали би сховатися. Ну, так. Треба, пробувала я ще мох додавати, до речі. Яванський мох я купила, але він у мене вмер, здається, за тиждень. Ось так виглядає мій фільтр. Це мені підказали, що можна зробити таку штуку, бо у мене був акваель, я прийшла і там жалілася десь, що він зовсім не справляється, у мене був акваель міні. І мені порадили зняти ту пластмасову кришку, яка була на ньому, і купити більшу мочалку, що це мало би покращити ситуацію. Насправді покращило. Зараз все набагато краще. Він дуже забруднювався. З тою маленькою мочалкою, яка була в ньому при купілі, він забруднювався дуже швидко, дуже швидко. Дякую за увагу.